Де шукати справжніх чоловіків? Перше, що спадає на думку, серед військових або серед спортсменів, адже у хокей, як відомо, грають тільки відважні. А що ви скажете про балет? Не поспішайте з висновками, спершу подивіться наш сюжет.
Саме в балеті варто шукати справжніх чоловіків. Це доводять артисти спектаклю «Королі танцю» та одні з найвідоміших танцюристів балету у світі.
Мужественные, сильные, джентльмены. Вот это мужчины в балете.
Хоча стосовно чоловіків саме цієї професії існує чи не найбільше стереотипів, часом навіть дуже несподіваних.
После спектакля «Жизель» была встреча с зрителями, это были гастроли Мариинского театра в городе Чикаго. И мальчик, который присутствовал со своими родителями на спектакле, он обратился к главному герою и спросил: «А вам не стыдно, что вы в белых колготках ходите?»
На закиди, що балетні танцівники байдужі до протилежної статі, з гордістю демонструють обручки. Батько Івана Васильєва – військовий. Колись він навіть не уявляв, що син обере таку професію. А сьогодні не пропускає жодного його спектаклю.
Папа рассказывал, что когда он служил, что если ему сказали, что его два сына пойдут в балет, он бы того человека побил. Мой папа просто посмотрел, открылся и понял, что сейчас он один из ярких фанатов вообще балета.
А фізичну підготовку можна порівняти хіба що зі спецназівцями чи професійними спортсменами. Готувати таку виставу – це як двічі за день пробігти марафон. Проте до фізичних навантажень додаються ще й емоційні переживання.
Например, сейчас, когда мы готовились к этому проекту, мы проводили по 5-6 часов. А вот мы начинали в 10 и уходили в 5-7 часов. Иногда 6. Без остановки. У нас именно физика вместе с творчеством и эмоциями. То, что в спорте абсолютно, наверное, не обязательно.
Подивитися чоловічий балет прийшли не лише жінки. Про те, що на сцені справжні чоловіки, навіть сумнівів не виникло.
Люди творческие, развитая личность.
Мужчина, ну, такой, знаете, как какой-то такой волшебный, недоступный.
Балет, танец – это тоже искусство, что и живопись, скульптура, только иначе показано, и поэтому к ним надо относиться как к артистам высокого класса.